Доброго ранку, друзі, всім. Вирішив засняти цей кусочок відео, бо коли у мене голуби летять в ту сторону, то в основному летять тільки в одну сторону. Туди, назад не вертаються. Ось коли вони пішли в цю сторону, то це з кінцями. А зараз якраз вони туди і прямують. Так я думаю, зазніму. Можливо, це останнє відео їхнє. Щось нагрібають, нагрібають вдалину. Їх майже не видно. Тут ось тройка літає, ці вертаються. Ці вертаються. А тих уже в мене камера не бере. Хреновато. На жаль, хреновато. А ось ось вони, я бачу їх з другої сторони. Так, зараз, зараз, зараз. Це на максимум приблизив. Так, де їх як сфокусувати? Блін, не можу спіймати, де ж вони є. Так, ось хата, десь отут вони. Десь отут вони. Ні, це херня знімати. Сіре небо. Та я їх майже не бачу. От зараз не бачу.
Плохі діла. Ладно, ставлю її на паузу, побачимо, що буде далі. Так, ця троєчка літає у мене. Та, що осталася вдома. Та, що була над хатою, всі осталися. Цих не потягнуло туди. А ті, які набирають гру, ну це вже другий чи третій день їх туди як магнітом тягне. В ту сторону вітер. І вони йдуть високо, і там порив, видать, дуже здоровий. Їх туди затягує в ту сторону. Ну це вони вернулися. Цей раз щось, щось мені ну, зовсім не подобається. Судя по небу. Ця тройка на місці, вони високо не йдуть. Вони ще учаться переворотів, так що гру не набрали, це нікуди не підуть. А ті покрилися. Тільки покрилися не за хмари, а покрилися вдалині, що я їх не бачу. Їх потягнуло. Вони десь на середній, трошки може вище. І їх потягнуло, потягнуло, потягнуло туди, скільки я й бачу. Більше не наблюдаю. Хвилин п'ятнадцять-двадцять пройшло, їх ще немає. Добре, далі понаблюдаємо, що буде далі. Хочу ще вам показати, щоб ви розуміли, от вітра понизу немає зовсім. Ось дерева такі, то есть, ну, вітра чуть-чуть, такий легенький поривистий вітерок, але його немає знизу. А там що твориться, я щось не розумію. Ось ця тройка літає, все в порядку. Чого ті затягує у висоті, я не, не пойму, чого вони відходять так. Угу. Ось підлітають, бачу, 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 бачу. Якраз гарно. Де вони, де вони, де вони? Блін, не можу зафіксувати. Де я їх бачив тільки що.
Блін, не можу спіймати. Десь отут вони. Ось, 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 ось. Спіймав якраз посередині. Не знаю, видно вам було чи ні. Трошки їх спіймав. <clears throat> Високо-високо. Підходять вони. Ось на, я по, по криші орієнтир беру. Ось, ось посередині. Підтягується сюди потрошку. Ось п'ятірка. Це так вони вдалі, щоб ви розуміли. Так що без паніки все в порядку. А то я вже думав, що в останній путь, як кажуть. Але нічого, нагрібають, так що вернеться. Це не той випадок. На щастя, не той. Ось вони вже над, над двором, так сказати. Все, пригребли додому. Так що слава Богу. Вони вже дом бачать. Так, добре, буду завершувати відео. Сподіваємося, що все буде в порядку, вони сядуть. Бо в мене закінчується батарея, сідає. Я не планував знімати нічого. Тож на все добре. З миром, друзі.